Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Страшний вибух зафіксовано під час інциденту з використанням оперативно-тактичного комплексу «Іскандера». Ракета, запущена з території Калінінградської області, втратила контроль і влучила у військовий сектор на території Польщі, що межує з кордоном. Це стало першим підтвердженим випадком, коли країна НАТО зазнала безпосереднього ураження від російського озброєння. Втім, знову про це мовчать. Вибух знищив частину інфраструктури логістичного вузла, де розташовувалися склади з технікою та озброєнням, які належали польській армії союзникам підрозділів. За попередніми даними, загинули військовослужбовці, які перебували на чергуванні, а також група інженерів, що здійснювали завантаження обладнання, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Все приховують і видають за навчання. Перші години після удару стали критичними. Польські сили негайно ввели в дію даний план реагування на ракетні атаки. Була піднята авіація, активовано системи П П О, проведено оцінку масштабів руйнувань місця вибуху оточили. Проводилася евакуація уражених і локалізація пожеж, що виникли внаслідок детонації боєприпасів. Кількість жертв уточнюється, але підтверджено наявність загиблих серед військових, які стали першими втратами внаслідок прямого застосування російського озброєння на території НАТО. Командування Польщі звернулося до союзників по альянсу, активували термінові консультації. До місця події прибула група експертів НАТО для збору доказів та ідентифікації типу ракета. Залишки «Іскандера» були знайдені та задокументовані, що виключило можливість трактувати удар як провокації третьої сторони. Всі технічні дані підтвердили російське походження ракети, що стало основою для політичних заяв у Брюсселі та у Вашингтоні. У Калінінграді водночас зафіксовано серію вибухів внаслідок ударів у відповідь. Польські та союзні союзники подали системи дальньої дії, накрили військові об'єкти в області, включили склади боєприпасів, пускові установки і технічні центри забезпечення. Вогонь охопив кілька ключових секторів детонації боєприпасів, ускладнили гасіння пожеж. Втрати серед російських військових були значними. Зафіксовано знищення частини підрозділів, які займалися обслуговуванням комплексу «Іскандера», також втрати особового складу на прилеглих складах. Росія з офіційних заявок намагалася пояснити інцидент збоєм в системі наведення. Однак для міжнародної спільноти цей аргумент не мав значення. Зафіксовано факт застосування зброї проти члена НАТО. У Варшаві розпочалися термінові брифінги, на яких підкреслювалося, що альянс має реагувати консолідовано. Завдяки польським військовим командувачів наголошували, незалежно від того, був це умисний чи випадковий пуск, сама подія становить акт агресії. У Кремлі розпочали кризова нарада, розглядається сценарій стримування ескалації. Одні групи силовиків пропонували оголосити технічну аварію та обмежитися дипломатичними формулами, інші наполягали на демонстрації сили у Балтійському регіоні. Проте удар у відповідь по Калінінграду вже поставив ситуацію на новий рівень. Аналітики НАТО відзначили кілька ключових моментів. По-перше, запуск «Іскандера» в Калінінграду напрямку Польщі не міг бути повністю випадковим. Сама конфігурація пуску передбачає попередню підготовку на підтвердження цілей. Проте, по-друге, навіть якщо йшлося про технічний збій, це демонструє відсутність контролю над використанням Високоточного озброєння. По-третє, удари у відповідь по Калінінграду підтвердили готовність НАТО діяти швидко та пропорційно. В політичному вимірі ситуація виглядала і створила прецедент. Перше пряме застосування російської ракети призвело до загибелі військових на території країни-члена НАТО. Це змінило формат консультацій в Брюсселі від обговорення підтримки України до питання прямої військової безпеки Альянсу. У Варшаві ухвалено рішення про мобілізацію додаткових сил, розгортання нових систем П П О та посилення авіаційного патрулювання. Що ж, інцидент з Іскандером показав, що межа між локальною війною та регіональною ескалацією є надзвичайно тонкою. Залучення Польщі як жертви удару автоматично переводить конфлікти у площину конкретної колективної оборони НАТО. Це створює ризик неконтрольованого поширення війни на межі України. Для України інцидент має стратегічне значення. Союзники усвідомили, що небезпека поширюється безпосередньо на їхні території, а значить, підтримка оборони Києва стає питанням власної безпеки Альянсу. Для Росії ж подія відкрила нову фазу ізоляції та поставила під сумнів безпечність утримання військових угрупувань у Калінінграді, які тепер стали законною ціллю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.